Доброго дня, друзі! До вашої уваги сьогодні ось такий дуже цікавий майстер-клас по виготовленню такого чудового віночка з ранункулюсів. Ось так він виглядає. Якщо вам подобається, ми можемо з вами розпочати. Значить, ось такі ранункулюси з серединою закритою. У мене майстер-клас є. Ссылку залишу знизу під відео. Ось такі. А зараз покажу, як я роблю ось такий ранункулюс з тичинками всередині. Ось такий. Виконаний з іранського фоамірану, іранський. І ми розпочинаємо. Спочатку нам треба зробити серединку. Для цього я взяла відрізок оливкового іранського фоамірану <clears throat> шириною два сантиметри і довжиною тринадцять. тринадцять. Що ми робимо далі? Далі ми цей відрізочок з вами просто ось так насічемо по всій довжині. Ось так. Після того, як наш відрізочок готовий, беремо дріт, буду збирати на секундний клей. Вчора в описі показувала. Капаю секундний клей. Можна на термопістолет. І починаю закручувати в рулетик. Ось такий рулетик у нас получився. І ми поки його залишимо. Залишимо і перейдемо до наших пелюсточок. Так, значить, серединка у нас буде тичинки, потім білі, ось такі пелюсточки білого кольору, потім рожевого кольору. Розмір цих пелюсточок буде одинаковий, тобто це будуть у нас пелюсточки два з половиною квадратики ми нарізаємо на два з половиною білого і рожевого кольору. На останні ось такі підфарбовані, протоновані, нарізаємо білий фоаміран шириною квадратик три на три сантиметри. Надіюсь, зрозуміло. Потім, після того, як ми їх наріжемо, ми маємо вирізати з них, з них слідуючі пелюстки. Так.
Ось таким чином. Далі, далі треба буде, цих два кольори я не підкрашувала, а цей останній я підтоновувала відтіночком номер двісті одинадцять. Масляна пастель у мене. І ось краєчок, і сам зріз зверху. Ось так. Так ми, значить, протоновуємо. Потім беремо праску, ставимо на двійку, на двійку і будемо обробляти. Ось така булечка у мене є. Прикладаю до гарячої праски нашу пелюсточку, розігріваю і ось так її, значить, прогинаю всерединку. З розовим так само. На цю більшу пелюстку беремо більшу бульку, більшого розміру. І теж робимо те саме. Ось так. Така у нас виходить. Після того, як ми обробили бульками, ми ще край зробимо слідуючим чином. Зложимо краєчок в гармошку і прокрутимо. Розтягуємо. Ось така у нас вийде пелюстка, добре загнута всередину. Це з цього розміру. З маленьких теж краєчок можна підігнути і просто ось так пальчиком прогладити, щоб він був більш тонший. Тобто торець прикладаємо до праски і проглажуємо пальцями для серединку.
Беремо нашу серединку.
Обробляємо запальничкою низ, не низ, а тичин, низ тичинок. Ось так прокручую, щоб вони більш тонші були. Біленьких пелюсточок.
Ну і
У мене шість штук білих, чотирнадцять рожевих. Давайте розпочнемо. Збираю на, силик... на гарячий клеєвий пістолет на клей. Намазуємо і приклеїмо першу пелюсточку. Просто ось так. І по кругу.
Часто мене запитують за, різ-, за клей, яким я користуюся. Мені найулюбленіший мій клей, на який я саме краще люблю збирати і взагалі працювати, це гарячий клеєвий пістолет. Але сталося так, що в мене, скоріше всього, на нього алергія, тому я шукаю альтернативу, хоча насправді дуже важко знайти щось більш зручніше, ніж клеєвий пістолет. Ось так наклеїмо шість пелюсточок по кругу. Ось така у нас вийде серединка. Переходимо на слідуючий рожевий і продовжуємо клеїти по кругу рівненько, нічого не змінюючи. Ось так. Значить, цих пелюсточок, зразу скажу, я накри-, наклею два круга повністю, тобто один ряд, ряд заклею повністю і іще один по кругу. Давайте саме більше, тут вісім пелюсточок у мене. І цих вісім пелюсточок ми з вами будемо наклеювати вже ось до самого дротика, закриваючи повністю ось цей, щоб знизу було гарненько, бо підклейки не будемо клеїти, просто листочок, щоб все це закрити вниз гарненько. Ось так. вісім-дев'ять штук. І замикаємо круг. Чудовий такий у нас ранункулюс виходить з вами. Дуже просто, дуже легко. Не треба ніяких сильних таких вмінь мати чи навичок. Звичайна проста зборочка. Ось так. Ще раз кажу, у мене на столі було дев'ять пелюсточок.
Так. І остання пелюсточка. Зборочка закінчена. Ось така квіточка у нас з вами вийшла. Зараз зробимо листочок і підклеїмо його знизу. Ось листочок. Я його просто обвела і вирізала. Зараз ми його з вами підтонуємо. У нас будуть ось такі листочки великі підклеєні знизу, а до деяких я підклеювала ось такі просто менші. Зараз я покажу, як зробити ті і ті листочки зразу. Ось такий в мене оливковий фоаміран, оливковий. Цей листочок просто прикладається, обводиться по шаблончику і вирізається. А менший шаблончик я робила слідуючим чином. Береться ось такий прямокутничок, розміри можуть бути довільні, так як у нас творчий процес, і з уголочка я просто отак нарізала такі довгенькі продовгості листочки. Ось такої форми приблизно робила це так. Далі ми з вами їх підтонуємо. Тонувати будемо пастелью номер двісті тридцять два, і я тонувала двісті сорок один. Я робила це слідуючим чином. На поролончик краєчки ось так підтоновувала. З двох сторін причому. Так, а серединочку світлішим цим відтінком відтіняла ось так. Праска в мене стоїть на двійці. Прогріваємо з однієї і з другої сторони. Прогрівати треба добре, для того, щоб прожилки добре віджати. І ось так віджимаємо. Обмотали, беремо листочок, розрізаємо, вставляємо сюди, для того, щоб прикрити всі наші отут негарні місця. Секундний клей я капаю і прожимаю.
Ну, в общем, підклеюємо. До менших, до деяких квіточок, квітів можна приклеїти ось так по два листочка, щоб гарно було, все низ прикрився. Ось. Все. Далі ми з вами перейдемо на ось такі квіточки. Значить, виконані вони в мене ці дрібненькі біленькі квіточки з зефірного фоамірану білого кольору. Перед тим, як вирізати пелюсточки, я взяла і проутюжила з двох сторін добре цей наш фоаміран праскою. Ось вона вийшла така тонесенька. Надіюсь, що видно. Потім нарізала квадратики. Квадрат, на одну квіточку у нас іде чотири пелюсточки, тобто чотири таких квадратика на одну квіточку. два на два квадратики. Ось. Беремо мочалочку. Прасочка у мене стоїть на двієчці. Булька по розміру нашої оцієї вирізаної заготовочки. Трішечки підігріваємо і пробулюємо. Ось так добре пробулюємо. І у нас виходить ось така пелюсточка. Ось таких готових тичинків можна самим зробити. Можна взяти тонченьких, у мене просто ось такі є, інших немає. Наношу сюди гарячий клей розігрітий і бистренько вкладаю сюди всередину. Клею багато, вкладаю дріт і ось так трошки прихвачую цю саму серединочку. Потім тейп-стрічка, секундний клей, я капаю на тейп-стрічку, щоб все закріпити добре, щоб потім наші тичинки не випригнули нікуди. Ось так. Є. Тепер чотири пелюсточки, ми будемо робити одну квіточку. І капаємо клей на секундний буду збирати. Капаю клей з однієї сторони, беру першу пелюсточку, кладу ось так і приклеюю. Коли вже підклею, трошечки так підтягну вниз. Ось так. З другої сторони капаю клей. Ну, тут навряд ли чи можна дуже акуратно зробити на клеєвий пістолет, тому все ж таки лучше робити на секундний клей. Дві і дві приклеїмо між попереднім рядом. Ось так раз. І з другої сторони.
Ось така квіточка у нас з вами получилась. Ось. Зараз зробимо підклеєчку. Це оливковий фоаміран беремо. Іранський звичайний. Беремо, вирізаємо такий квадратик, десь приблизно два з половиною на два з половиною. Складаємо його ось так на чотири і вирізаємо ось такі. Так, прокручую, розгинаю і ось всерединку вставляю. Так, капаю сюди клей, і квіточка у нас готова. Все тут попідклеюємо гарненько, ось так. І квіточка у нас готова. Ось така чудова квіточка у нас вийшла.
Перед тим, як збирати,
Я його обмотаю тейп-стрічкою. Хто проти тейп-стрічки, може взяти атласну стрічку і обмотати атласною стрічкою. Тут вже до вашого вибору. Я ж тейп-стрічкою, краєчок я підклею секундним клеєм, щоб потім не розмотався. Ось так ложу секундний клей, капаю точніше, так, все загортаю сам краєчок і мотаю. Тут нічого складного немає, просто до кінця обмотую тейп-стрічкою. Починати ми будемо десь, ось якщо брати це половина, то ще відступаємо сантиметрів п'ять від половинки в другу сторону і ось так беру першу квіточку, ось так. Один листочок у мене йде в одну сторону, другий в іншу, в іншу, і буду ось тут все проклеювати, звичайно, секундним клеєм. Клей я вам вчора показувала. Ой, перепрошую, перетягла. Багато По вчорашньому відео чомусь десь дизлайків. Не розумію тільки чому. Я насправді купую, купила в цьому магазині вперше товар. Просто вирішила з вами поділитися. Ну, але вирішувати вам так. Прикріпили, значить, першу квіточку і беремо. У мене декілька листочків ось є, то можна дивитися. Якщо треба листочок, то можна підклеїти. Ось зараз я вверх на цьому етапі підклею листочки. Так, тепер біленька квіточка. Квіточка в мене йде на тій самій висоті, що і ранункулюс, можна навіть трош, трішечки вище. Тобто спочатку вимірюємо, а потім ось так прикладаємо і тоді вже наносимо клей на місце, де сходиться обруч із дротиком, і прокручуємо. Ось так. Ось так ложу, приміряю спочатку, потім, звісно, все підклеюю. Ну, спочатку обов'язково положити, подивитися, чи все вам підходить, а тоді проклеїти і тією стрічкою промотати. Слідуюча квіточка в мене буде біленька. Ще один куточок. Капаю клей. Так. І дивлюся. Ось зараз, можливо, я підклею оцю. Отак буде ця меншенька. Ну і таким чином я буду мотати десь приблизно сюди. Так, проклеюю. Так. Зараз у мене є листочок, тому я приклею сюди ще листочок. Так.
Ще одна квітка. Так. Далі ще одна квіточка в мене піде біленька. Ось так виходить. Так, лист ранункулюс. На одному ранункулюсі я обрізала низ. Це буде саме останній. Зараз ложимо з листочком в цю сторону. Ось так у нас виходить. І ось тут добре все промотуємо. Потім у нас піде квітка. Є більш відкрита квіточка. Так, тягаю трохи дротик. От так буде. Зараз домотуємо все, закріпляємо до кінця. Обрізаємо зайві дротики. Ось так. Все підклеюємо вниз і приклеюємо, слідуючи на обруч. І сюди нанесу добре клею. І ось так листочком все закріплю. Тому що, щоб цей ранункулюс нас потім не обірвався і не було в нас всяких неприємних ситуацій. Ось сюди на обруч і ось вниз. І я ще ось так. Отак я закінчу, значить.
Так. Ось, дивіться, який у нас получився чудовий обруч. Знизу можна наклеїти ще стрічку хендмейд. А так, ось така чудова краса і дві резиночки у нас з вами сьогодні ось получилося. Все. Дякую всім за увагу. Дякую всім, хто був зі мною. Підписуйтесь до мене на канал, попереду дуже багато всього цікавого. До нових зустрічей!